Укрпошта завжди поруч з вами. З такою символічною назвою випустили поштовий блок марок на честь працівників зв'язку та тридцятиріччю Укрпошти. На двох марках зображене пересувне відділення, яке приїжджає у щойно деокуповані міста та села.
Працівники Укрпошти працюють в дуже важких умовах. Незважаючи на всі обставини, вони працюють навіть під обстрілами. Інколи їм приходиться об'їжджати трошки іншим маршрутом для того, щоб попасти в енний населений пункт, тому що йдуть бойові обстріли.
Катерина Соколюк, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Трьома авіабомбами окупанти обстріляли Кам'янську Січ, що знаходиться у Херсонській області, повідомили у Міністерстві культури та інформаційної політики України. Відео обстрілу культурного об'єкту російські окупанти відразу почали поширювати на своїх пропагандистських каналах. І там чітко видно, як авіабомби росіян безжально знищують українську національну пам'ять. Кам'янська Січ входить до складу національного заповідника Хортиця. Цей культурний об'єкт містить могилу кошового отамана Кості Гордієнка та кладовище запорізьких козаків першої половини вісімнадцятого століття. За час Великої війни окупанти пошкодили та зруйнували в Україні понад сто двадцять пам'яток національного значення.
Для обігріву бліндажів та приготування їжі передадуть на фронт п'ятнадцять буржуйок. Пічки легкі та мобільні. Їх із балонів з-під фреону почав виготовляти волонтер Валерій Горбик.
Зварюється два балончика до кучі. Тут вирізається кришечка з одного боку і вставляються туди колісники. Виготовляю в власному гаражі за свої кошти, за кошти донатів. Хто задонатить, хто може допомогти чимось матеріалом, також приймається і виготовляю так. Цього року вже виготовив біля ста штук. З жовтня місяця по сьогоднішній день.
Також юнати передають на фронт такі необхідні для спорудження бліндажів сітки, металеві балки, лопати.
Кипить робота і на станції юних натуралістів. Тут до відправки готують чотири тони гумдопомоги. Це їжа власного виробництва, інші смаколики та маскувальні сітки.
А семирічна Софійка Цибух після природничих гуртків плете сітки. На них є постійний запит від військових.
Допомагаємо героям.
А чому важливо їм допомагати?
Бо вони на фронті, захищають нашу батьківщину.
Допомагають дітям та вихователям збирати допомогу на фронт іноземні волонтери.
У неї, на жаль, невиліковна хвороба Альцгеймера, і вона в один прекрасний момент продає свій автомобіль. Це автомобіль-крісло, на якому вона пересувалася. Ось вона його продала для того, щоб задонатити на Starlink.
У зимовій партії гумдопомоги те, що зараз найнеобхідніше – сімсот дев'яносто пар грілок, сорок комплектів одягу. Це кофти, бушлати, термошкарпетки та рукавиці.
Тут не тільки флісовий, тут і одяг спеціальним де нашаруванням закордонний, теж для того, щоб він був менш об'ємний, але добре зігрівав.
Ця партія вантажу відправиться на Куп'янсько-Лиманський напрямок. Допомогу отримають чотири бригади танкістів, розвідників та спецпризначенців. Анна Шутова, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».
У пам'ять про полеглого захисника Миколу Рачка родина відкрила книгарню у центрі міста. Вона має символічну назву «Герої». Сестра загиблого воїна Антоніна каже, відкриттям книжкового простору Микола марив усе життя. Разом із батьками намагалися втілити усі побажання, про які говорив.
В нас не стояло взагалі питання не робити книгарні. Він настільки її хотів за життя, що ми розуміли, що ми це зробимо однозначно. Мені, мені здається, ми навіть не... В на... І серйозно, в нас не було думки того не робити. Воно якось, наче ми з батьками знали, що ось там ми почнемо з книгарні.
Микола Рачок любив письменництво і був творчою людиною, тож літературу у книгарню рідні вибирали відповідально.
Література лише українською мовою. Це найбільші, найуспішніші видавництва України прямо зараз. Це лише тридцять, а маємо ми їх набагато більше, ніж сто. І ми будемо рости і рости, розвиватись, докуповувати літературу.
Вже зараз у планах книгарні стати своєрідним осередком літературного життя Вінниці. Дебютну зустріч у героях анонсували на перший тиждень лютого.
Уже рік на цьому майданчику щоденно тривають будівельні роботи. У місті споруджують чергове муніципальне житло. Майстри уже частково підключили комунікації, встановлюють перекриття та укріплюють зовнішній каркас стін за допомогою газоблоків.
Три секції ведуться одночасно, плюс у нас додавався ще об'єм роботи на підземному паркінгу, там, де ми також виконуємо вже монолітні роботи.
В одній секції будівельники звели вже шість поверхів з десяти, в іншій – чотири. Перші два будуть нежитлові. Тут розташуються освітній хаб та інклюзивний центр, аби люди могли отримувати послуги поруч з домом. Спорудили підземний паркінг, який за потреби слугуватиме укриттям. Газу тут не буде, все на електриці.
Взагалі, Підхід у нас такий, щоб це був енергоощадний, економічно обґрунтований об'єкт, якісний і в терміни, які визначили ми по контрактах. Екологічність дуже важлива, і в рамках європейського зеленого курсу тут ми якраз і робимо те, щоб не було додаткових викидів С О два. Тобто електрика, яка заміщує абсолютно газ, і це в рамках того, що мінімізація викидів. Ну і термомодернізація будинку, вона зменшує також ці викиди.
Будинок на Привокзальній – це уже тринадцятий, який у Вінниці зводять за програмою «Муніципальне житло». У висотці сто шістдесят одна квартира. Майже половина з них уже має власників.
В ньому вже є декілька квот, які раніше не були, не приймали участь в жеребкуванні. А саме учасники бойових дій, і їм найбільша квота віддана тут, конкретно в цьому будинку вже двадцять сім е, учасників бойових дій пройшли етап жеребкування, відбору і уклали угоди. От, п'ятеро внутрішньопереміщених осіб, десять по квоті освітяни-медики, е, дві квартири – це особи з інвалідністю першої групи.
Ввести в експлуатацію будинок планують до кінця року. Квартири тут реалізують за співвідношенням ціни та якості житла. Вартість квадратного метру на Привокзальній – одна з найнижчих у місті – двадцять сім тисяч дев'ятсот гривень. Анастасія Антонюк, Аркадій Іпатов. Новини за день. Телеканал «Віта».
Пошиття повсякденного одягу, розшитого українською вишивкою – це власна справа, якою вже кілька років разом із дружиною займається Андрій Шулик. Креативність вбрання дозволили їх родинному бренду вийти на іноземний ринок. Та для розширення справи потрібна фінансова підтримка.
Я дуже активно користуюсь грантами, мені підходять грантові програми, дешеве кредитування, можливо, мені б дуже знадобилося, або якісь там кредитні лінії, овердрафти і так далі. Я зараз просто для того, щоб налагодити діалог, зрозуміти, які є можливості в міської ради, влади, точніше, для бізнесу, і що бізнес може взагалі зробити для міста, це для мене не менш важливо.
Андрій Шулик разом з колегами говорили про теперішні потреби місцевого бізнесу на діловій зустрічі з Вінницьким міським головою, аби напрацювати спільні програми розвитку. Найбільш важливі питання, які потрібно вирішувати, на думку бізнесменів, це брак працівників. Потребують і програм фінансової підтримки.
На виставки в Україні і за кордоном. Це те, що би сприяло. До прикладу, ваучери на закупівлю обладнання.
Ми можемо з Кельце домовитися, у них досить серйозний календар виставок їхніх, да, різного характеру, різних напрямків. Ну, об'єктивно, вони там, скільки вони десь двісті днів в році, в них воно зайнято постійними виставками. Ми можемо домовитися про те, що буде якийсь певний алгоритм, і або не компенсація, або скидки за відповідний, допустимо, квадратний метр.
І після чергової зустрічі з підприємцями в мерії розроблятимуть і нові, максимально необхідні в нинішніх реаліях механізми підтримки. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».
Ми біля кафедрального собору. З його дзвіниці видно усе місто, немов на долоні. Навпроти – костел, трохи позаду – синагога. Різні споруди, різні конфесії, але єдина культура. Про це та багато іншого розповість наша гідеса. Упродовж багатовікової історії люди в різних куточках світу сповідували найрізноманітніші віровчення. Вінниця – одне з небагатьох міст, що має таку різноманітність конфесій. Але почати подорож варто з візитівки нашого міста – Спасо-Преображенського кафедрального собору.
Це візитка міста Вінниці, тому що це частина великого комплексу мури, де колись були побудовані ще, починаючи в сімнадцятому столітті, великий єзуїтський монастир, домініканський, обнесений єдиним муром. І от ця частинка теж вона знаходиться в тому історичному місці. Можна сказати, що це той центр, який зберігся міста Вінниці, тому це візитка нашого міста.
Наступна зупинка серед релігійних споруд – костел. Він знаходиться навпроти кафедрального собору.
Костел Діви Марії Ангельської, який відродився, почав богослужіння знову ж таки з тисяча дев'ятсот дев'яностого року, не на пустому місці. Ця споруда, ви бачите, має теж глибоке історичне минуле і побудований в тисяча сімсот сорок шостому році, був капуцинами в такому гарному стилі тосканського барокко.
А тут йдуть служіння протестантів.
Тут проходять служіння, дуже гарно всередині, дуже багато місця для того, щоб зібралася потужна громада, тобто є можливості до розширення. Ну і можна побачити краєвиди нашої Вінниці, які от якраз межують з лісопарком, дуже гарне, вдале місце розташування.
Одна з найпотужніших конфесій на Вінниччині – єврейська релігійна спільнота. Є у Вінниці і ісламський культурний центр. Щоп'ятниці чоловіки приходять у мечеть на богослужіння. Традиції різні, але всіх об'єднує єдина українська спільнота.